Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття «Життя свійських тварин навесні». Ми вже з вами знаємо, що свійські тварини не можуть жити без людського догляду. В основному свійські тварини живуть у сільськогосподарських узгіддях. За ними доглядає людина. Дітки, давайте з вами згадаємо, які бувають свійські тварини. Але ми спочатку про них відгадаємо загадки і скажемо, про яких свійських тварин в них йдеться. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Ця розумниця, хто це, дітки? Так, це свиня. Дітки, а давайте тепер про наступну тваринку послухаємо загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно, гав-гав-гав. Пильно дом охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, так, дітки, це пес. Ось такий гарний песик охороняє наш двір. Слухаємо з вами наступну загадку про наступну тваринку. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Хто це, дітки? Так, дітки, це кішка. Ми знаємо, що кішка дуже корисна в господарстві, тому що вона ловить мишей. Наступна загадка. Звірята рогаті, та ще й бородаті, ходять пастись в лози. Хто це, дітки? Так, це кози. Дітки, а ви знаєте, що коза дає дуже корисне молоко? Відгадуємо наступну тваринку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Так, дітки, це кінь. Так, дітки, звісно, кінь дуже гарна і працьовита свійська тварина.
Дітки, а давайте ми ще відгадаємо загадку про одну свійську тваринку. Взимку на лужку їсть сіно, що в стіжку, і дасть нам у відро смачненьке молоко. Хто це, дітки? Так, це корова. Дітки, корову вважають годівницею, тому що вона дає дуже корисне і смачне молоко. Дітки, ми вже знаємо, що свійські тварини не можуть існувати без людини. Але вони також приносять користь людині. Захищають, охороняють, годують смачним молоком, яйцями, м'ясом також. Дітки, а тепер давайте ми з вами пограємо в мовну гру і назвемо тваринок ще пестливими словами. Дітки, як ми скажемо з вами на кішку лагідні слова? Кішка, кішечка, киця, кицюня. А що вона робить? Грається, пригає, повзає. Молодці. Дітки, а як ми скажемо лагідні слова на собаку? Собака, собачка, песик. А що він робить? Так, охороняє дім, гавкає, лає. Молодці. Дітки, як ми лагідно назвемо коня? Кінь, лоша, лошадка. А що вона робить? Вона робить і-го-го, скаче, стрибає, бігає. Дітки, а тепер ми ще лагідні слова і пестливі скажемо про корівку. Корова, корівка, корівонька. А що вона робить? Дає молоко, їсть траву, робить му. Дітки, ось ми з вами і згадали свійських тваринок. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!